Що, ну, по-перше, ви так е, трохи зрозуміло згущаєте краски. Я все ж таки більш оптиміст в плані того, що все буде добре, тому що е, думаю, що і все буде і по справедливості, і так, як воно має бути, тому що було б, ну, вже зовсім недобре, якби та революція гідності, яка трішки, трішки більше року відбулася, щоб ці здобутки, ті люди, які загинули, щоб ми, ну, не використали ті можливості, які перед нами відкриваються.
Я теж хочу вірити.
Я хочу зазначити, що дійсно у нас яка проблема в вузі? От з того часу, як зняли Петра Володимировича, по-різному можна юридично оцінювати це рішення, воно зараз, зрозуміло, на оскарженні в суді є. Але от вже майже два роки буде влітку, ну, трошки менше двох років, відбувається така ситуація, що колектив знаходиться фактично в такому стані безвладдя. І вже я, я навіть помиляюся порахувати, скільки в нас було за ці майже два роки, скільки вже було виконуючих обов'язків, тимчасово виконуючих обов'язків. Зрозуміло, що коли є таке безвладдя, то воно ні до чого гарного не приводить. І е, ну, колектив вже стомлений від того, що це, ну, немає ніякої визначеності щодо свого майбутнього. От останній приклад, який у нас був, і зараз нас передали від фіскальної служби в підпорядкування Міністерства освіти і науки. Моя особиста така думка, що це дуже добре, тому що ми дійсно можемо, по-перше, перейти, реалізувати ті можливості, які закладені, наприклад, в законі про вищу освіту, і дійсно не на словах, а на справі об'єднати освіту з наукою, дати дорогу молодим, розвивати, подальше рухати освіту, науку. Хотів зазначити, що от у нас останні вибори, які були ректора, на посаду ректора, на заміщення вакантної посади ректора, які були оголошені наприкінці вересня минулого року, то там така кампанія відбувалася. Я прізвище називати не буду, але така кампанія відбувалася дуже така брудна. Чомусь у нас така традиція в країні, що як тільки не які вибори, навіть, навіть на рівні якого, навіть на рівні вузу, не я вже не кажу, на рівні політичному, там, то стільки бруду люди друг на друга готові вилити, що диво даєшся з того.
Так і бруд.
От. Колектив, звичайно, стомлений. Ситуація така, що оскільки нас подали в така, я не, не можу за всіх говорити, моя, але і дуже багато людей поділяють мою думку, що все-таки нам необхідно вже оголошувати нові вибори, і щоб це відбулося на честь, чесних, прозорих, таких конкурентних умовах ці вибори відбулися, і тому що має бути якийсь провідник, хазяїн в системі, який буде рухати вуз далі. І хочеться побажати лише, щоб це були Ці вибори були боротьбою, як я вже сказав, не компромату, а боротьбою якихось ідей щодо того програм, щодо того, в якому напрямі буде вуз розвиватися.
Програм.
От я уважно послухав, послухав своїх колег, вони фактично, на жаль, така біда, як і у нас була. Тобто, на жаль, за, нема, не, боротьба йде не за вузи, не за стратегії, не за їх майбутнє, за стратегії розвитку, а боротьба відбувається за майно, за майнові комплекси. От, от така ситуація.
За майновий комплекс, дійсно.
От. От тому хочеться дійсно і вам побажати, і собі, щоб у нас були все-таки обрана людина, яка буде дбати не про майно, про це треба дбати, і про фінанси, і про фінансові потоки, а буде дбати про майбутнє вишу.